Так. Далі третьої ліги. Косман. Косман. Косман продовжує далі на Паскаленка. Порожній. Порожній, друзі. Це влучний червоно-чорним. Сьома хвилина і Січ рахунок зрівняє нині. Один. Віталій Лимар виконуватиме. Через пас на десятку. Коротков першим дотиком у кут. І другий гол від практики на дванадцятій хвилині. два один. Славна голкіпер Поперацький. Повернув Косман. Косаренко проти Паскепу, Касап. Далі на Паскаленка, Владислав, Коцюба, Коцюба. Простріл, Січ доходить до свого другого голу. Друзі, два два, п'ятнадцята хвилина. Владислав Паскаленко. Владислав Саркуца, можливо, шанс для практики, удар. Січ. Колектив червоно-чорних двічі наздоганяє звітного опонента. Коротков, автор двох голів практики за перший тайм. Зараз, друзі, свій перший асист віддає у цій зустрічі Дмитро Коротков на дальню при контратаці.
Поруч. Коцаренко. Гарбарчук. Гарбарчук. Коцаренко. Владислав просувається центром і вигадає перед. Вивів швидко з ауту Гарбарчук. Коцаренко. Дотик ще переправляє на десятку. Коротков. Простріл на дальню, друзі, ще один гол. Гарбарчук у другім таймі назамикав на дальніх на дубль. Гол, друзі. тридцять перша хвилина, Січ. Січ відкатала один м'яч у практики. Максим. Коротков між двох, але, друзі, доводить до удару і врешті до голу. Дмитро Коротков. тридцять друга хвилина. Коротков, друзі, втратив м'яча Дмитро. Протиснув Микола Поляков свого опонента. Гол забиває Микола Поляков. Тут усіма силами. Коцаренко. Гарбарчук проходить Космана. Простріл. Гол. Дмитро Коротков забиває з цієї передачі. Шостий м'яч практика проводить. шість чотири. Тайм-ауті.
Коцаренко. Відібрав м'яча у кепа практики суперник Паскаленко. Зараз Володимир для Владислава віддає момент і у будиночок кіперу, друзі. П'ятий гол заходить від Січі вже за шістнадцять секунд до завершення зустрічі. Воротами Володимир Паскаленко. До м'ячу водитиме, помчав назад Полторацький, голкіпер введення. Ну а тут п'ятою. Ох, друзі, здорово як. Дмитро Коротков цю передачу введення стража. Коротков цю передачу введення стража в взяття воріт конвертує сьогодні з пентатриком Дмитро Коротков і ось свій виступ.